Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін Гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
От так ми повернулись. 7 година 58 хвилин київський час. І обіцяли вам розмову, яка стала, по суті, після приводу такого, якого ми знайшли, історії дитячої істерики і реакції на нього батька, точніше, відсутності реакції. Ми вам обіцяли, що поговоримо з психологом. Ось ви зараз бачите кадри цієї історії, і, в принципі, реакція перехожих була різною, ну, переважно негативною. От, давайте зараз подивимося в сюжеті цю історію, а потім поговоримо.
Автор відео стверджує, дитина 20 хвилин рве горлянку, лежачи на бруківці, поки батько просто тупцює навколо. Та це не виняткова ситуація. У TikTok батьки та свідки подібних випадків на випередки діляться подібними відео. Проте няня Олена, коли побачила відео з бездієвим батьком біля дитини, слів не підбирала.
Батько ідіот чи що? Він батько, він умніший <laughs> и должен был бы как-то найти выход. Ну, не допускать вот этот абсурд.
А от у Віктора поки що діток немає. Проте він вважає, дитяча істерика на відео – це ознака нестачі виховання батька.
Якщо виховання, в принципі, адекватне, то до істерик, ну прямо до якихось важких істерик, типу як такого, доходити просто не повинно, мені здається. Тобто, якщо доходить до такого, то це вже, скоріш за все, є якісь певні проблеми в дитини психологічні і, ну, очевидно, у батьків також.
А от Вікторія вважає подібну ситуацію абсолютно нормальною. Каже, 2 роки тому перед народженням донечки Орисі прочитала дуже багато літератури для майбутніх матусь.
Дитина переживає якусь конкретну ситуацію як величезне горе, тому що в неї не було досвіду до того переживати, ну, наприклад, там якусь втрату друга, або якщо ви там розлучились, познайомилися на майданчику. А це для неї величезне горе, розлука.
У такій ситуації дитині потрібно допомогти впоратися з емоціями, адже навіть не кожен дорослий ладен контролювати себе у збудженому стані, каже психологиня Олена Шершньова.
Допомогти вихліпнути цей адреналін якимось альтернативним способом. Наприклад, якщо мова про такого маленького хлопчика, як на відео, то його можна взяти на руки і ось так от попідкидати. Тобто той самий адреналін таки знайде вихід, але дитина не буде волати, кричати чи плакати.
Це не означає, що ви піддаєтеся на маніпуляцію, коли дитина через істерику намагається добитися свого, а навпаки, допомагаєте подолати емоції. А от залишати дитину в істериці сам на сам не можна.
Її сльози справжні, її емоції справжні. Задача батьків пояснити дитині, як вивести ці емоції.
Проте, якщо ви раптом помітили, що батьки ігнорують істерику своєї дитини на вулиці, не варто починати заспокоювати дитину чи виховувати батьків. Варто діяти по-іншому, вважає психологиня.
Батьки не виконують свої обов'язки, що дитина просто лежить на підлозі, ми викликаємо поліцію. Ми дзвонимо в службу захисту дітей.
Адже самостійно втручатися в чуже життя – це порушення особистих кордонів. Та й зрештою, лише компетентні органи можуть об'єктивно розібратися в ситуації і визначити, це були адекватні методи виховання чи повна батьківська безвідповідальність.
Катерина Гольцберг, дитячий сімейний психолог.
Так.
Кать, ми раді вас бачити дуже.
Доброго ранку, Кать.
У нас є історія, яка стала приводом розмови взагалі. Ось ця історія сталася в Одесі, оця істерика дитини, реакція батька і купа, купа реакцій різних людей, психологів зараз у сюжеті. Давайте ще раз подивимося шматочок тієї істерики дитячої, та?
Ну, тобто дитина лежить собі просто приблизно 2 роки на асфальті, в неї істерика, тато збоку ходить, ніяк не реагує. От просто ігнорує. Тобто він не кричить, він не бере на руки, але і дій ніяких з його боку немає, власне.
Кать, хочеться коментарі від вас. Ситуації і усіх цих думок різних, які були в сюжеті, тому що, ну, вони, ну, скажімо так, нелінійні.
Ну і батьки точно з істериками стикались хоча б раз в житті, це 100%.
Так, і тут важливо, перше, знаєте, от я що скажу. Я як психолог, коли бачу будь-яку істерику в дитини в публічному місці, у мене одне важливе правило – не втручатися. Чому? Чому не втручатися? Ну, дійсно, якщо дитину не б'ють. Якщо дитину б'ють, я втручусь, ну, і буду, але я не буду позорити, там, соромити батьків. Я просто відволіку, бо батьки в цей час можуть знаходитися теж в дуже складному стані.
Або повчати, так.
Чому це не варто робити? Тому що батьки присоромлені можуть потім відігратися на тій самій дитині, але вже коли ніхто не буде бачити. І дійсно покарати її фізично, і це, на жаль, практикується зараз в українських родинах. На жаль, це не вичерпна ще історія, тому що вона є, і люди дійсно вважають дітей своєю власністю, яку вони можуть і бити, і карати. Тому я не втручаюся і навіть, ну, ніяким оком не поведу, щоб показати, що я засуджую батьків.
Угу.
Батьки в дуже складній ситуації саме в цей час. Тому що дитяча істерика на публіці Набагато яскравіше. Чому вона яскравіше? Тому що дитина розуміє, відслідковує реакцію батьків і вже стає трохи маніпулятором, тому діти набагато швидше заспокоюються саме тоді, коли такої публічної реакції немає. Якщо підходить якась мила така бабуся, каже: "Ой, бідна дитина, що ж вона так ридає, мамі соромно", мама замість того, щоб свою лінію тримати, може сказати жахливе для батьків: "Ну ладно, на". І дитина розуміє, що є такі чарівні бабусі, які якось впливають на мою маму, на мого тата, і вони змінюють свою поведінку.
Угу.
То не треба тепер перед татом і мамом лягати. Треба лягати, шукати там десь таку бабусю, лягати перед нею і верещати, і все буде, як я хочу. Розумієте, найгірша реакція – це ну ладно, на. Дійсно, потреба дитини є, вона має бути задоволена, і зазвичай це потреба в увазі. Дійсно, не можна покидати дитину в цьому стані, тим паче не можна казати: я там викличу поліцію, я зараз там тебе покараю, я пішла там, от як дуже багато батьків робить.
Угу.
Це жах для дитини, коли людина, яку я люблю, мене кидає. Більш за те, маємо розуміти, що істерика – це концерт саме для вас, батьки. Це не для всіх. Це всі стають просто глядачами, ну, мимоволі, а саме головний глядач – це батьки. І дитина хоче задовольнити якусь потребу. І дійсно нам дуже важливо зрозуміти, яку потребу. Це потреба може бути в увазі. Дитина може хоче пити, але не може артикулювати це і сказати.
Угу.
Дитина може хоче в туалет, але теж чомусь не може це сказати. І ми маємо, ну, бути такими, ну, дуже тонкими психологами, щоб зрозуміти все ж таки, що хоче дитина.
Тобто найголовніше, що мають для себе зрозуміти батьки, це те, що під час істерики нам потрібно виявити, яку саме потребу зараз дитині треба, вибачте за тавтологію, потрібно закрити. Правильно?
Так.
Тому що це ж не завжди там просто дай щось зманіпулювати. Це, як ви сказали, може бути і бажання уваги, це може бути і перевтома, і так далі. Я правильно розумію?
Все вірно, але дивіться, є і потреба, наприклад, дитина хоче чіпси. Це не говорить про те, що ми маємо дати чіпси.
Угу.
Ми маємо проговорити, що у нас є домовленість, ми чіпси не їмо, наприклад, чи не п'ємо Кока-Колу. А дитина може хотіти будь-що. І вона перевіряє, наскільки батьки до цього, ну, Чи не гнучкі?
Гнучки.
Назвемо це так.
Які кордони у моїх батьків, що вони мені дозволять, якщо я так роблю?
Угу.
І я
Катя, це добре, коли це зрозуміло, а коли батьки не розуміють, що саме потребує дитина зараз?
все одно у нас є правило присутності. Ми не кидаємо дитину, не йдемо. Ми намагаємося своєю присутністю встановити оцей контакт. Тобто це не завжди так легко.
Угу.
Була порада, що взяти, обійняти дитину, да, вибачте, дитина може так і вигинатися, і убігати, якщо
І не даватися в якийсь момент, так?
не завжди це можливо обійняти. Важлива присутність і спокій. Ми маємо уникати крику, ми маємо уникати знецінення потреби дитини, ми маємо не соромити і не лякати дитину.
І не кидати дитину, я так розумію, так?
Оце важливе. І не кидати ні в якому, тому що ця мама, яка йде від дитини, оце мене завжди, ну, дуже турбує, тому що дитина переживає в цей час дуже складні емоції, ну, втрати.
Угу.
І от тоді в нас потім з'являється оця дуже така неприємна прив'язаність, коли дитина вже не може відірватися від батьків, тому що боїться втратити їх через свою поведінку.
Угу.
Ну, а дитина, ну, вибачте, має право якось виражати свої емоції.
Тобто істерика – це її, по суті, діалог зі світом і з батьками в першу чергу.
Ну, з батьками, да, це правильно, от дуже точно, діалог, це має бути діалог. І батьки можуть, наприклад, казати, тут важливо давати зворотній зв'язок. Батьки можуть казати, я розумію, як ти зараз засмучений там, чи засмучена, мені дуже прикро.
Ага. Це як у психолога, фактично.
Тобто, умовно кажучи, легалізувати емоцію дитини, правильно сказати?
Да. Так, мені дуже прикро, але ні.
Угу.
От ми маємо все ж таки проговорити, але ні. Дитина може дати наступний там етап істерики. Але дивіться, якщо ми будемо однаково реагувати певний час, так, один раз дитина там лежить 20 хвилин, другий раз вона вже буде 15, третій вона вже думає, а чи має сенс взагалі отут лежати і верещати, все одно я знаю, що мама, ну, не дасть мені ці чіпси.
А.
Ну, то пішли далі. Тому що ну, тут важливо, щоб батьки були послідовними. Якщо батьки кожен раз роблять інші речі, дитина думає, ого, сьогодні, от дивіться, дитина розбила чашку, ну, умовно. І батьки кажуть, Боже, жах, там, ти там мою улюблену чашку розбив, все жахливо, накричали. Наступний раз дитина наступний день навіть б'є ту, ну, іншу чашку, і мама така лагідна, в гарному стані, ой, на щастя, там.
Угу. Нічого страшного, так?
Ай-ай.
Дитина думає, Вибачте, вчора було так, за чашку майже там не вбили, тут за чашку, на щастя, і так далі.
Вона ж не розуміє, що це настрій дорослої людини. Ага.
А як у нас бити чашки? І дитина що має зробити?
Угу.
Розбити третю чашку, щоб зрозуміти, як це взагалі відбувається.
Перевірити, так?
І тоді вона усвідомлює якусь послідовність. Наприклад, на людях мама ось так себе веде.
Ага.
При татові, який каже, заткні його, ну що, вибачте, так буває.
Угу.
Вона веде себе швидше задовільняє мою потребу, то тоді треба кричати при таких бабусях, при татові, на людях.
Інакше.
Без людей немає сенсу кричати. У дітей дуже швидко випрацьовуються причинно-наслідкові зв'язки.
Угу. Угу. Ну, а потім дитина виростає, розуміє, що розбита чашка – це не нещастя, а просто розбита чашка. І це вже третій етап, вже дорослішання якийсь.
Так, і оце, да, йде через дорослішання. Але
Кать, спасибі величезне. Да, маємо закінчувати, насправді, тому що це велика розмова. Я думаю, що ми приводи будемо знаходити якісь і далі чіпляти їх, і далі проговорювати, тому що насправді, я вам скажу направду, у нас з Нелею інколи волосся дибки піднімались, коли люди реагували на цю історію, яку ви зараз розклали.
так.
Вона не така проста, як здається. Тому ми не прощаємось надовго.
Як саме реагували, так.
Спасибі величезне.
Дякую.
Катерина Гольцберг.
Дякуємо вам.
Далі буде «Сніданок триває».